Доброго дня всім добрим людям. І так, по традиції недільній в місті Хмельницький знімаємо маленьке відео про самочинні будівництво. І так, у нас вулиця Європейська, 5 є стара будівля, яку там сумнівно приватизували приміщення, але вдогонку цього взяли собі, прибудували п'ятиповерхову будівлю, зробили також надпис вулиця Європейська, 5, без жодного аукціону, без жодного виділення землі під це самочинне будівництво. Мало того, приватна фірма «Діта», яка є власником цієї будівлі, оформлена ця будівля на підставі підроблених документів, з задньої сторони прибудувала, захопила земельні ділянки, поставила колони і на цих колонах добудувала приміщення над гаражами Хмельницької обласної ради. Хмельницька обласна рада нічого не робить для того, щоб це припинити, оскільки депутатом Хмельницької міської ради являється власник приватної фірми «Діта». І таким чином ці будівлі на сьогоднішній день з комунальної власності вибула земельна ділянка, за яку не сплачено грошей. І це все прикривається таким собі головою міської ради Хмельницької Семчишиним і його командою. Тобто це є не політична корупція, це є реальна корупція і реальне захоплення влади на свій смак і розподіляють майно комунальне на свій смак і розсуд. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.